Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Дорогі во Христі, брати і сестри, сьогодні я хочу привітати всіх іменинників, хто носить ім'я Анна і Марія. І сьогодні, знаєте, я думаю, саме найбільше іменинників на світі. Бо я вам хочу сказати, що, чи знаєте ви, яке саме популярне ім'я у світі? То не Марія, то Анна. І тому я вітаю всіх сьогодні іменинників, всіх, хто носить ім'я Анна, і всіх, хто носить ім'я Марія. Це ваш день. А ще хочу привітати окремо Анну Марію, мою чудесну нашу парафіянку. Вона, це дівчинка незряча, вона була у нас в храмі. І це чудесна дитина, вона збирає кошти, вона співає по церквах, їздить до священників, збирає кошти. І <clears throat> це ім'я Анна Марія, знаєте, раніше асоціація була Анна Марія, це артисти наші, співачки, дві дівчинки, Анна Марія із Криму. А тепер в мене вже асоціація інша. Коли я чую Анна Марія, я зразу згадую Анну Марію Герман. І тому я всіх сьогодні іменинників вітаю, здоров'я вам, Божого благословення на многії і благії літа.
Многая літа, многая літа,
многая літа, многая, сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, хай сонце світить і Бог здоров'я, щастя хай дає.